Популярний блогер космічний скептик, наводить таку аналогію: припустімо, батько дуже жорстоко побиває свою дитину, і хтось звинуватить цього батька в тому, що він чинить зло. Але у відповідь інші скажуть ну, але ми ж не знаємо причини, чому він це робить. чому цей аргумент не застосований до Бога? на мій погляд, цей аргумент має декілька проблем. По-перше, згідно з вашими словами, космічний скептик каже, що батько побиває дитину, тобто цей батько є безпосередньою причиною страждань своєї дитини. Втім, коли ми говоримо про проблему зла і про Бога, не обов'язково саме Бог є безпосередньою причиною всіх випадків страждання. Насправді, це зовсім не так, якщо взяти до уваги той факт, що Бог дав творінням свободу вибору. До прикладу, є факт, що в Україні відбувається війна і люди страждають. Але війну спричинив не Бог, а Путін. Отже, саме Путін є причиною страждань людей в Україні. Тож ми не можемо говорити, що Бог є їхньою безпосередньою причиною. Путін є причиною страждань. Отже, це перший пункт, що стосується цієї аналогії. І другий пункт, що стосується цієї аналогії, полягає в тому, що ми маємо надійні докази того, що Бог є досконало добрим. Я вже згадував космологічний аргумент чи аргумент на користь божественної природи Христа. Усі ці аргументи, якщо їх звести разом, дають нам надійні підстави вірити в існування доброго Бога. Бог є досконало добрим, тобто досконало добрий Бог існує, і він є трансцендентним, тобто його мудрість перевищує нашу. Отже, можливо, існує добра причина, чому він допускає страждання людей, хоч навіть ми її не знаємо. Я також згадував, що Бог є творцем всесвіту, і він дає нам сенс життя, а також свободу вибору, моральну підзвітність та відповідальність. І саме тому Бог дозволив нам вибирати у цьому світі, і саме тому люди можуть робити вільний вибір: вибирати добро або зло. І Якщо вони вибирають зло, як зробив Путін, їхній вибір спричинить страждання інших людей. отже, ми можемо дати добру відповідь на запитання, чому Бог допускає нам страждання, зважаючи на цю загальну картину. Втім, у випадку з батьком, який побуває свого сина, маємо іншу ситуацію, оскільки в нас немає надійних доказів, які доводили б, що цей батько є досконалою особою. Чи не так? Немає таких надійних доказів. також цей батько є просто людиною. Він не є творцем всесвіту, він не є трансцендентним. Він звичайна людина, така як ми. Він не створив сенсу життя, він не дав людям моральної підзвітності. Чи не так? Він сам підзвітний. Бо він сам є людиною. Бог дав людям, зокрема й цьому батькові підзвітність і відповідальність піклуватися про свою дитину. І отже, якщо він жорстоко побиває свою дитину без жодної доброї причини, то він має відповісти за це, зважаючи на загальну картину, яку я просто зараз пояснив. Тому аргумент блогера космічного скептика не є дієвим він не може у відповідь на ці звинувачення просто сказати: Ну, ми не маємо жодних підстав говорити, що у цього батька немає добрих причин, зважаючи на те, що цей батько є людиною, і зважаючи на відповідальність, яку Бог дав йому, він має пояснити свої вчинки і бути підзвітним. Тож, якщо він не може надати добру причину того, чому він вчиняє так із дитиною, то його слід покарати за те, що він завдає шкоди дитині.